Питання закінчення війни в Україні вже стоїть на порядку денному. Прихід Трампа до Білого дому може порушити питання переговорів між Росією та Україною і поставити їх у пріоритет. Обидві сторони також кажуть, що загалом готові до переговорів у тому чи іншому форматі. Адміністрація Трампа навіть готова чинити тиск для схиляння до такої позиції. Основою для закінчення війни наймовірніше стане заморожування конфлікту на лінії розмежування. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що буде із Росією після війни, як режим Путіна себе почуватиме і що робитиме. Закінчення війни за допомогою заморозки на поточній лінії розмежування може створити низку питань щодо реальних цілей Росії та їх досягнення. Звичайно ж, російська пропаганда повинна буде обґрунтувати закінчення СВО і заявити про завершення війни на свою користь. Спочатку цілі Кремля були поставлені досить абстрактні. Демілітаризація та денацифікація не носять чітких контурів, тому під них можна буде підписати практично все, що завгодно. Завершення демілітаризації можна буде подати з огляду руйнування частини української інфраструктури, низки військових об'єктів, а також ліквідацію низки військових із різних батальйонів. Росія це зможе продати як перемогу. Щодо денацифікації, то цей термін також досить розмитий, але також можна буде позначити знищення низки військових формувань і те, що Україна, наприклад, не вступила до НАТО. Російська пропаганда вже давно працює з російським глядачем та й знає, як можна подати ту чи іншу інформацію. Питання території, звичайно, також потрібно буде обґрунтувати, адже Путін особисто вписав до Конституції території, які Росія ніколи не контролювала, йдеться про 4 українські області. Ймовірно, війна закінчиться без їхнього повного контролю російською стороною. Так чи інакше, у Кремлі все одно заявлять про розширення російських кордонів та створення наземного коридору до Криму через Запорізьку та Херсонську області. Звичайно, все це може звучати непереконливо для всього населення Росії. Проте альтернативні джерела інформації обриваються, а критика влади спричиняє серйозні наслідки. Продовжуючи, можна перейти до наступного пункту, до репресій та цензури. Режим Путіна, в принципі, завжди був ними відомий і ще перед війною вичистив усю опозицію в Росії. Більша частина була видавлена за кордон, а декого посадили до в'язниці. Той самий Олексій Навальний так і загинув у російській в'язниці. Ліберальна громадськість давно була придушена, проте і закінчення війни можуть з'явитися інші незадоволені, а саме провоєнні яструби, які виступали за повне знищення України та за війну до переможного кінця. Саме на них можуть звалитися путінські репресії після заморожування. Загалом, ймовірно, режим буде лише репресивнішим і буде тривати гоніння на людей з будь-якими опозиційними поглядами, чи то ліберальними, чи провоєнними. Цензура також посилюватиметься, що ми й так спостерігаємо зараз, але й після війни тенденція продовжиться.
Росія все більше і більше занурює користувачів в інформаційну ізоляцію, незалежних каналів та медіа у Росії вже давно не залишилося, а зараз основні зусилля спрямовані на обрізання Росії від західних сервісів. У Росії вже екстремістськими вважаються Facebook, Instagram, Twitter, нещодавно блокування торкнулося і Ютуба. Схожа доля чекає на всі західні платформи, а Росія намагається перевести користувачів на власні повністю підконтрольні платформи з жорсткою модерацією контенту. Загалом Росія прагне до китайської моделі контролю над інтернетом і наближається до схожого стану. Зміна режиму навряд чи буде можлива за такого розкладу і, ймовірно, варто її чекати після смерті Путіна або його повної недієздатності. Щодо санкцій, то в цьому плані все залежить від дій західних країн. В адміністрації Трампа говорять про те, що з Росії можуть зняти хоча б частину санкцій як поступки і щоб Росію відірвати від Китаю. Масштабні санкції проти Росії були введені у 2022 році після вторгнення в Україну. Незважаючи на їхню кількість, вони не змогли зламати російську економіку та їхня ефективність стала під питання. Разом із цим санкції справді впливають на економіку Росії, і це істотна проблема для країни в середньостроковій та довгостроковій перспективах. Тому Путін буде зацікавлений у їхньому знятті. Мотивація Сполучених Штатів це робити також зрозуміла – віддалити Росію від Китаю. З введенням санкцій проти Росії країна переключилася на східні ринки і стала вибудовувати економіку, спираючись на Індію та Китай. Таким чином сталося зближення з цими країнами, а Китай загалом зацікавлений у такому розвитку подій. Росія потрапляє в залежність від Китаю, і остання може таким чином диктувати свої умови Кремлю. Адміністрація Трампа бачить велику загрозу для Америки у потенційному союзі Росія-Китай та спробує його не допустити. Зняття частини санкцій з Росії дозволить їй повернутися на західні ринки, тим самим залежність від Китаю буде зменшена і можливості для торгівлі розширені. Для України це загалом несприятливий сценарій, з огляду на те, що під російською окупацією все одно залишатимуться українські землі. Проте Сполучені Штати можуть бути зацікавлені в іншому. Переходячи плавно до питання економіки, то навіть незважаючи на можливе пом'якшення санкцій, економічний стан Росії після війни буде непростим. Ймовірно, у Кремлі не захочуть різко скорочувати військові витрати, і це мотивуватимуть ворожістю до Заходу. Разом з цим постійне нарощування військових витрат рано чи пізно призведе до перегріву економіки та стагнації. Сьогодні Росія витрачає колосальні ресурси на війну, інвестуючи у військову промисловість і витрачаючи на утримання армії дуже великі ресурси. Однак так продовжуватися нескінченно не може, настане момент, коли військові витрати перестануть себе виправдовувати, що призведе до дисбалансу економіки та російського бюджету.
Сьогодні в Росії спостерігається короткострокове зростання на тлі інвестицій держави в оборонну сферу, але вона сама по собі не приносить прибутку, тому за підсумком держава лише безповоротно витрачає фінанси, які могла б інвестувати в прибуткові сфери. Зазвичай розширення військового сектору несе за собою наслідки у середньостроковій перспективі, і вони можуть наступити після війни. Прискорення інфляції, спотворення економічної структури, економічна нестабільність та соціальні наслідки. Все це призводитиме до спаду російської економіки та її кризи. Соціальні наслідки також будуть цікавими. Сьогодні завдяки війні російські провінції зазнають небаченого зростання через високі зарплати військовим та робітникам на військових заводах. Після війни такі доходи будуть зникати, що може призвести навіть до нестабільності у таких регіонах. Мешканці вже не захочуть працювати як раніше за низькі зарплати. Вплив Росії у світі швидше за все ослабне, це відбувається на наших очах, а й закінченням війни в Україні динаміка продовжиться. З 22-го року Росія на глобальній арені втратила частину свого впливу та престижу з багатьох причин. Сама агресія частиною країн була сприйнята вкрай негативно, та відновити колишні відносини після війни навряд чи вдасться, навіть із застереженням про зняття санкцій. Російський військовий комплекс показав себе не з кращого боку, тому Росія вже втратила ряд військових контрактів, наприклад, з Індією, і російський експорт у цій сфері зменшуватиметься, хоча до війни Росія займала найважливіше місце у світі з експорту озброєнь. Нещодавні події у Вірменії та Сирії взагалі підіймають питання Росії як союзника і як експортера безпеки. Росія не надала допомогу Вірменії і не захистила вірмен Карабаха, хоча брала на себе такі зобов'язання. На додаток до цього втрата Сирії завдала Росії нищівного удару. Все це призводитиме до того, що на Росію, як на серйозного партнера чи союзника, країни світу навряд чи дивитимуться і по можливості перемикатимуться на інших гравців. Втрата контролю над Сирією також позначається на військових кампаніях в Африці, які Росія раніше проводила. Цим займатиметься в рази складніше. При цьому Росія продовжуватиме гібридну війну проти західних країн. Буде проводити різні диверсії, що Росія робила і до повномасштабної війни. Йдеться про вбивство опозиціонерів на території країн Європи, про підрив складів чи військових об'єктів, про кібератаки тощо. У Кремлі продовжують сприймати Захід як ворога та головну загрозу своєму режиму. Сили для початку нової великої війни в Росії навряд чи будуть, тому не варто очікувати на нові великі військові кампанії, принаймні у найближчі роки. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що післявоєнна Росія продовжить багато в чому існувати у тому ж форматі, режим виявився стійким навіть під час війни. При цьому Кремль може зіткнутися із серйозними економічними викликами навіть за умови зняття частини санкцій. Міжнародний вплив швидше за все ослабне. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.